Шановні друзі, в цьому відео ми розглянемо досить просте доведення великої теореми Ферма. Що таке теорема Ферма? Це твердження, що для довільного натурального числа n більше або, більше або дорівнює трьом, рівняння не має розв'язки в цілих числах x, y, z, відмінних від нуля. Як ми будемо доводити? Справа в тому, що все в цьому світі і в математиці побудовано на теоремі Піфагора. Всі співвідношення, все інше, тільки теорема Піфагора. Це використовується і в комплексних числах, і в теоретичній механіці, скрізь. Можуть бути заперечення, але ці заперечення, скажімо так, от незнання, що таке математика і що таке природа. Ми можемо записати таким чином, поділити x, y на z в квадраті. Одержуємо, що це синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Звідси можемо записати, що z квадрат помножене на синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює z квадрат. Що ми тут маємо? Що x дорівнює z помножене на синус альфа. Y дорівнює z помножене на косинус альфа. Ну і відповідно z корінь квадратний x квадрат плюс y квадрат. І альфа у нас від нуля до дев'яноста градусів. При таких умовах, якщо прийняти будь-яке z ціле, помножене на синус альфа, ми матимемо проходження х від нуля до нескінченності і y від нуля до нескінченності, і z від нуля до нескінченності. Ну, в цілих числах ми приймаємо по умовам. Тобто, записуємо теорему Ферма таким чином тоді. Х в степені n плюс y в степені n дорівнює z синус альфа в степені n плюс z помножене на косинус альфа в степені n і повинна дорівнювати z в степені n. Все це Цілі числа. Але що ми маємо? Що синус альфа в степені n, косинус альфа в степені n дорівнює одиниці. А це неправда. Таке співвідношення ніколи не дорівнює одиниці. Це означає, що ці два цілих числа не будуть дорівнювати цілому числу z. І взагалі не будуть дорівнювати z. Це означає, що якщо ми виходимо за межі n два, n більше трьох і дорівнює трьом, ми ніколи не будемо мати такого співвідношення. Тобто z у нас може бути любим цілим числом, але тут результат буде не ціле число і не z. Таким чином доводиться теорема. Дуже багато людей у нас в минулому відео давало коментарі. Мені часто не зрозумілі, чому люди не бачать того, що там написано. Не бачать умови, які там виводяться, і так далі. Зато теорему Піфагора вони знають. Слава тобі, Господи! Що я хочу сказати? Наша проблема в теорії математики в тому, що сама теорія є не зовсім вірною. А невірна теорія дає невірний погляд на речі. От якщо ти приймаєш вірну теорію, ти бачиш речі ті, які люди, які мають там великий досвід в математиці, можуть мати, бути членом-кореспондентами і академіками, я всяких тут зустрічав в своєму житті, вони просто не бачать того, що є насправді. Мені вартувало великих зусиль відмовитися від того погляду, який дає теорія математичного аналізу, а там і інших. І поки я не відмовився від тієї теорії, поки я нічого не міг зробити в математиці.
Тепер ви можете спокійно зайти на мій канал і побачити багато дуже цікавих речей. Не скажу, що там все ідеально чисто і все правильно. Деякі моменти я знову ж таки із-за невірної теоретичних основ, які мені вклали в голову, невірно трактував. Це ми виправимо в наступних відео. Хоча, в принципі, все, що там зроблено, правильно. А от трактовка питань інколи бува невірною. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого.